Bonjour mes amis, ça va? Le français des parfums pour vous. La leçon numéro 13. Друзі, вітаю! Все добре? Парфумерна французька для вас. Урок номер 13. У вас була невеличка перерва, ви перепочили. А сьогодні продовжуємо. Налаштовуємо свій мовленевий апарат на французьку мову і робимо розминочку. La gymnastique, répétez après moi. Nina Soleil. Nina Soleil. Ніна Сонце. Soleil brûlant. Soleil brûlant. Пекуче сонце. Soie malaquais. Soie malaquais. Малайзійський шовк. La fille de l'air. La fille de l'air. Дівчина повітря. Зверніть увагу на прийменник de, який слово повітря ставить в родовий відмінок для нас. Дівчина чого? Дівчина повітря. Le chameau arabien. Le chameau arabien. Le chameau arabien. Аравійський верблюд. Peau sanguine. Peau sanguine. Криваві шкури, криваві шкіри. Сприймаємо, як хочемо. П'єр Гійом. Подивіться, скільки тут правил читання. П'єр Гійом. Neige en sang. На прикладі цієї назви давайте пригадаємо явище, яке називається зчеплення. Отже, звук «ж» чіпляється за носовий звук «он». І ми це вимовляємо як одне слово. Neige en sang. Neige – це сніг. Encens – це ладан. Здогадайтесь, як ми це переведемо.
А ми з вами продовжуємо знайомитись з новими правилами. Працюємо з буквосполученням О, Е, Ю. Але вони будуть давати вам вже знайомий звук, звук Е. Давайте пригадаємо, що є звук О, в нашому розумінні є звук Й, а нам треба попасти посередині. Це я зараз говорю для тих, хто, можливо, не дивився попереднє відео. Е. Е. А тепер читаємо. Cœur. Серце. Cœur. Cœur vanille. Cœur vanille. Ванільне серце. Cœur de pétale. Cœur de pétale. Cœur de pétale. Серце пелюсток. Яка романтична назва. Пропрацюємо ще одне слово. Sœur. Sœur. Це в перекладі означає сестра, рідна сестра. Sœur. А тепер назви. L'âme sœur. L'âme sœur. L'âme французькою – це душа. Так от, сестру душу називають споріднена душа. L'âme sœur. Споріднена душа. Давайте прочитаємо назву наступного бренду. Les Sœurs de Noé. Les Sœurs de Noé. Перше слово маленьке «les» – це означений артикль, який не перекладається. Він показує, що це слово в множині. Ноe – це власна назва, це ім'я Ной. Отже, Les Sœurs de Noé – сестри Ноя.
Les Sœurs de Noé. Чи чули ви про такий бренд? Я раніше не чула. Знайшла його в ході підготовки до цього уроку. Les Sœurs de Noé. І давайте ще одне слово прочитаємо з таким буквосполученням. Œuvre. Œuvre. Це може означати витвір, творчість і навіть робота. Але є такий парфум Œuvre. Молодці. А наша подальша робота пов'язана з літерою С. Так, знову ця літера. Давайте пригадаємо, що після голосних Ü, І, Y ми її читали звуком С. Це правило збігається з англійською мовою. В інших випадках ми її читали звуком К. Сьогодні ми акцентуємо увагу на читанні цієї літери в кінці слів. Lisez après moi. Читайте після мене. Frédéric Malle. Frédéric Malle. Michel Almairac. Michel Almairac. Отже, в обох власних назвах ми її читаємо в кінці звуком К. Наступна назва L'Instant Magique. L'Instant Magique. Магічна мить. В усіх випадках ми читали цю літеру звуком К, але так буває не завжди. І в парфумерних назвах або в іменах парфумерів мені зустрілось найчастіше слово blanc. Blanc, що означає білий. Є дуже багато парфумів різних брендів саме з такою назвою. Blanc. Тримаємо носовий звук «ан» і літеру «с» не вимовляємо. Це пов'язано саме з цим кольором. Давайте почитаємо власну назву, ім'я відомої парфумерки. Honorine Blanc. Honorine Blanc. Mont Blanc. Це і назви парфумів, і назва самої високої гори Франції Мон Блан, що в перекладі означає «біла гора».
Blanc – це прикметник чоловічого роду. В жіночому це слово дещо змінюється додаванням двох літер. І тоді білий перетворюється на білу наступним чином. Blanc, blanche. Blanche. Біла. Є й така назва в парфумерії. Blanche. Або, наприклад, наступна. Blanche Bête. Blanche Bête. Отже, ми не читаємо літеру С в кінці прикметника білий. Blanc. Я не буду вам зараз говорити про інші прикметники, яких я поки що не побачила в парфумерних назвах, тому зупинимося саме на цьому слові. У нас же ж парфумерна французька. А тепер давайте пригадаємо ваше попереднє домашнє завдання. Вчилися рахувати до 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ми продовжимо вчитися далі. Сьогодні запам'ятовуємо 6, 7, 8, 9, 10. Six. Six. Sept. Пригадуєте правило? ПТ ми читаємо як Т. Не в усіх словах, але тут так. До речі, була в моєму житті така історія, коли у мене на кухні сидів швейцарець і француз. І француз казав «sept», а швейцарець казав «sept». Тому не дивуйтеся, ті, хто живе, можливо, за кордоном, що ви можете чути й таку версію. Продовжуємо. 8. Huit. Huit. Зверніть увагу, я читаю кінцеву літеру Т. 9. Neuf. Neuf. Ось він наш звук, з яким ми сьогодні працювали. Е. Neuf. 10. Dix. Dix. А тепер давайте підряд від 6 до 10. Six, sept, huit, neuf, dix.
6, 7, 8, 9, 10. А тепер давайте з самого початку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. Давайте ще раз таку римівочку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Браво! Молодці! Ми закінчуємо наш урок. Сподіваюсь, вам було неважко. Ви все запам'ятаєте. І на наступному уроці ми продовжимо. Bonne chance à tous! Всім бажаю успіху! À tout à l'heure! Bisous, bisous!